Всім привіт! Друзі, рубрика «Огляд стану». Їжджена машина в Україні. Автомобіль Renault Megan. Комплектація Bose. Ваш улюблений варіант. Підготовлена. Ціна вісім тисяч двісті доларів автомобіля. Ну, підготовлена, я маю на увазі до продажу після експлуатації в Україні. Ну, в принципі, автомобіль непогано був сервісований в Україні. Фарбованих елементів в нього всього-навсього один капот зі шпаклівкою, топовий колір графіт. Комплектацію має парктрон передній, задній, складання, регулювання, підігрів зеркал, босешні диски, такі оригінальні, вентилятори їх ще називають, датчик світла дощу, лобове скло міні на чотирнадцятий рік. Далі вікна всі дванадцятка, автомобіль чистий дванадцятий. Колір гарний, графіт, зараз дощ, ну, більш так гарно не передам вам цей колір. Диски, колодки ще до весни, я думаю, лізти до них не потрібно буде. Запас невеликий присутній. А по автомобілю, значить, було на сто дев'яносто, на двісті дев'яносто чотири тисячі замінено комплект зчеплення, Г Р М. Зараз пробігу триста вісім тисяч має машина оригінального. Тут отакий, така карта. Значить, це перешите кермо, друзі, це не оригінал, хоча, в принципі, досить якісна робота, важко відрізнити, матеріал хороший. Під оригінал повністю зроблено. Ручка так само. Не скажу, що воно було сильно витерте, але, в принципі, освіжили машину. Людина придбала собі новий автомобіль, цей продається. Сидіння було підшите також. Ось тут боковинка, ну це їхня хвороба, стандартна досить таки. Зчеплення стоїть нове, комплект Г Р М недавно замінений. На щитку в нього двісті двадцять дев'ять, але оригінальних триста вісім. Я вам скріншоти зараз повставляю. Якщо хтось там подумав, що я крутив пробіг, друзі, то ні. Я пробігу не крутив. Я вам кажу правду, який, який тут пробіг. Корекцію по сажі, по форсункам все вам покажу. Значить, він-код також покажу. На офіційному дилері на сто шістнадцять тисяч тут була, якийсь дефект був сажового фільтра, була його заміна. Зараз двигун працює рівно, гарно. Олива проїхала десять тисяч, якраз необхідно до заміни. Фари і та, і та оригінальна. Тут є один болт підкручений, але далі болти всі по крилу не кручені. Рамка отут радіаторів також, направляючих оцих, також не кручена. Фарбований зі шпаклівкою капот, от таким, як я от намалював, отакою частиною тут є шпаклівка, далі б'ється капот триста. Дах не фарбований, нічого такого, кліма працює ідеально, двигун працює тихо, рівно, без ніяких проблем.
Значить, з косметичних якихось моментів, таких, ну, більш глобальних, зараз я вам покажу. В салоні є дефект. Ось тут. Це схоже на пропал. Ну, це, напевно, є пропал. Не буду говорити нічого. Так, він-код я обіцяв вам, будь ласка, бийте по дилеру, нема проблем. Машину виставляю на продаж, тому що адекватний, живий ще автомобіль. І, ну, тут пробіг чесний, триста вісім, я його вам декларую. Є виписка, що було замінено в цій машині на якій станції. Музика тут Bose, всі знають. Чотири підйомнички. Камера присутня в автомобіля заднього виду. Непогана досить комплектація. Салон чистенький, машина не замизгана, адекватна. Ті, що на базарі стоять, типу з двісті двадцять чи сто вісімдесят, ну, вони, в принципі, сто вісімдесят — двісті тисяч повинні би були коштувати район, напевно, зараз по теперішньому розмитненню, доставках і всім район дев'яти, дев'яти з половиною тисяч. Тут ціна вісім двісті. Дорого, дешево, не знаю. Ви вже самі для себе вирішуйте. Не буду нахвалювати. триста вісім, але автомобіль живенький. Така машина. Так. Кому цікаво, телефон є в описі до цього відео. Меган, босешний, живий, дванадцятий рік, вже на реєстрації. Приїжджаєте, перереєстровуєте, ну, можете перевірити ще собі додатково. Ні двигунами не намивали тут, нічого абсолютно не робили. Вся підготовка — це хімчистка, перешите кермо, перешита ручка. Ну, в принципі, все. Гума, сезон доїздити, диски тут, я вже сказав, вентилятори. Я швиденько пройдусь по верхам приладом. Так просто. Швиденько, для того, щоб ви побачили. Ви, звичайно, приїдете доперевірити собі. Торгу по машині немає. вісім двісті ціна її. Якщо цікаво, то телефонуйте. Дах. Зараз продемонструю сам капот, так як він є більш сильніше фарбований. Тут дах. Все добре. Так, триста, двісті вісімдесят, двісті сімдесят. Ну, тут очаг де є триста. Зараз знайду шпаклівку, триста тут, вісімсот, тут де я говорив. М'ятина була характеру, так як розповідав власник, козуля, яку він, слава Богу, не вбив, а тільки легенько штовхнув, і вона Пошкодила ось так капот, його пофарбували. Він знімався, болти капота тут кручені. Оцей участок він є підшпакльований, так як я показав. В загальному машина адекватна, без якихось особливих сколів, без якихось особливих поганих дефектів. Не завжди вони з пробігом меншим мають такий адекватний стан салону. Те, що перешите кермо, перешита ручка, ну, друзі, тут все залежить від анатомії і фізіології людини, яка користується тим автомобілем. Все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Підписуйтесь на канал, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Тут ви зустрінете на цих ресурсах і на YouTube машини тільки з чесними пробігами, без всяких казочок про те, що тут багато або мало. Якщо в мене пробіг дев'яносто тисяч або сто двадцять, я його декларую, і він такий точно і є. Можете вірити сміливо, перевіряйте, приїжджайте, ніхто нічого проти не має. Все, друзі, всім добра, всім гарного настрою. Телефон по Мегані в описі до цього відео.
Нема дружини, що жре холостяк. Сало,
Яйця. В хаті бардак, срач. <laughs>
Цінуйте свої половинки. Бо коли дружина десь далеко і ти сам, то переоцінити її труд майже неможливо. Реально, скільки роботи роблять жінки, на яку ти не звертаєш уваги, а коли ти залишаєшся сам, то не розумієш, як оце все мо-, як тут взагалі може бути <laughs> порядок і коли це все робити.